Сьогодні ми робили їжач, їжачка друга. Ми будемо тут плясати. Це буде дуже весело. Сюди при, приїде тьотя Панда, вона зірка з тиктоку.
У нас був один кабінет, вулик наш, і зараз у нас розширення, у нас з'явилось три повноцінних кабінети, і ще один такий невеличкий, але це дуже збільшило нам можливості наші для того, щоб працювати з дітьми. Тут можна буде зустрічатися офлайн з вчителями, проводити деякі консультації, проводити надолуження освітніх втрат, також творчі якісь роботи, поробки, можна буде займатися спортом, так як у нас є вже тепер такий спортзал невеличкий, працювати за комп'ютерами. Для того, щоб діти наші розвивалися, їм потрібне спілкування. А спілкування онлайн воно не може бути, воно однобоке. Тому, коли у нас відкриваються такі освітні простори, це дає можливість дітям спілкуватися і з дорослими, і між собою, з однолітками.
Тут та дитина навчається самостійності. Вдома ми йому що, бабусі, дідусі, батьки підказуємо, щось там дощитуємо, шпихаємо в там спину. А тут насправді він розраховує тільки на себе, на свої знання, на свої невміння і насамперед комунікабельність, соціум, діти відчувають себе дуже добре, як дитина, дуже добре.
Наш заклад також був зруйнований, ну, пошкоджений. Відновили нам, де ми можемо тут відчувати себе в безпечному просторі з дітками з нашими, а також сюди приходять наше вчительство і батьківство. Ми співпрацюємо, проводимо різні види активності, тренінгів, рухливі ігри, настільні ігри, в нас дуже багато настільних ігор, а також у нас є бібліотечний фонд, який Сейвет нам подарував. Ці простори просто найважливіші. Ну, у нас немає в громаді таких місць. Це один, мабуть, в нашому мікрорайоні, не мабуть, а він і є один в нашому мікрорайоні простір, де ми можемо разом тут зустрічатися, обмінюватися якимись там спільними бесідами.